Це середні курчатка. А ми з Мріюшкою на них дивимось. Да, Мріюша, да. А вон там. Курчаточка такі. Вон там. Це квочка висиділа таких, як сама. І ще три марана, воно чорненькі марани, а то решта такі, як вона. Там один воно півник, його гарно видно, воно він виходить. Світленький такий півничок. А то наче решта курочки. Ось такі вони вже. Це середня група наша. От. Ми тут з Мріюшею, тому ми ближче не дуже йдемо. Там уже гортензії такі, он квочечка. Гортензії такі вже. О, щось знайшла. А он тут дуже красивий кущик у нас. Така осінь прямо. Кущик осінь. Та і Мріюша муркає. І Мріюша муркає.